Близько тижня тому на місцевих інтернет-ресурсах почала ширитися інформація щодо відкриття у Кам'янському ресторану швидкого харчування KFC. Наша команда завітала на місце, де ведуться будівельні роботи, і готова розповісти вам усі деталі. Саме тут, біля зупинки «Диспетчерська», за численними повідомленнями місцевих телеграм-каналів, уже зовсім скоро відкриється ресторан KFC. Будівельні роботи уже киплять, і громадян цікавить лише одне питання – коли вже можна буде скуштувати їхній фірмовий бургер? Інформація з кількох джерел підтверджує, компанія Tasty Food, яка є офіційним франчайзі KFC в Україні, справді замовила проєкт нового закладу саме у нашому місті. Згідно з оприлюдненими документами, ресторан планують збудувати на бульварі Будівельників між супермаркетом АТБ і стоянкою неподалік зупинки «Диспетчерська». Обрана ділянка давно вабила під комерційні об'єкти, а тепер, схоже, нарешті отримає конкретне призначення. Проєкт майбутнього закладу виглядає доволі масштабно. Уже оприлюднили план будівлі, дизайн і навіть порахували, що ресторан зможе приймати понад 80 відвідувачів. У ресторані буде зона драйв-тру, а поруч облаштують паркування та невеличку патіозону для гостей. Тобто у Кам'янському готують не точку формату to go, а повноцінний ресторан KFC. У ЗМІ вже висувались припущення щодо строків відкриття. Найчастіше звучить орієнтир кінець 25-го року. Проте представники підрядної організації наголошують, точну дату сьогодні визначити неможливо. Ба більше, вони ще бояться так впевнено говорити, що KFC бути 100%. Причина проста – тендерні процедури ще тривають. Частина з них проходить саме через систему публічних закупівель, тому допитливі громадяни уже склали 2 плюс 2. Один з таких тендерів уже з'явився на є-тендер, і саме він підтверджує роботу над проєктом у Кам'янському. Водночас підрядник чесно зауважує, поки тендери не завершено, говорити про відкриття KFC зарано. Це дуже ймовірно, проєкт активно рухається вперед, але у сфері комерційного будівництва завжди можливі коригування та зміни. Попри це, очікування та ажіотаж серед містян цілком зрозумілі. Та наскільки ж сильно у це вірять і чекають цього кам'янчани? Ходімо, дізнаємось.
Березню, квітню точно відкриється. А там подивимось.
Ну, якось нейтрально, скоріш за все. Але це прикольно, що в місті відкривається щось нове.
А ви чекаєте?
Так, чекаємо, звісно, так. Так.
70%.
Ставите 70, що буде, так?
Да.
Ну, я думаю, відсотків на 90.
Тобто впевнені, що
Так. Надзвичайно дивовижно, бо на правому березі немає, аж тут уже відкриваються. Справді дивно.
Нині ж проєкт перебуває на стадії узгоджень, і місто уважно стежить за тим, як розвиватимуться події. Якщо всі тендери успішно завершаться і компанія затвердить остаточні строки, будівництво може розпочатися вже найближчим часом. Але навіть зараз очевидно, що Кам'янське цілком реально знаходиться у списку майбутніх точок мережі KFC, і шанси побачити відкриття саме тут надзвичайно високі. А ми триматимемо руку на пульсі та повідомимо, щойно отримаємо нову інформацію.